Боже, смертю смерть подолав Ти один із Святої Тройці, рівнославний з Отцем і Святим Духом, спаси нас.
Ще й ще в мирі Господу помолімся.
Боже, у, у святих дивний Ти співаємо Тобі небе.
Води Боже.
Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий, кріпкий, святий, безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки, бо не.
Ви стали наслідувати нас.
Наш за правнів, за все військо.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Лікарю
Його святий наднебесний мисленний жертовник, як приємний запах духовний, зіслав нам божественну благодать і дар Святого Духа, помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб визволитися нам від усякої скорботи, гніву і нужди Господеві, помолімся.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, храни нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
Дня всього звершеного мирного і безгрішного Господа просім.
Подай, Господи.
Ангела мирного наставника, охоронця душі тілес нашого Господа просім.
Подай, Господи.
Прощення гріхів наших Господа просім.
Подай, Господи.
Доброї придуші душам нашим для світу Господа просім.
Подай, Господи.
Останий час.
Алілуя. Вірую, Господи, і сповідую, що Ти воістину Христос, Син Бога живого, що прийшов у світ грішників спасти, з яких перша я. Вечері Твоєї тайної сьогодні, Сину Божий, мене причасницю прийми, бо ворогам Твоїм тайни не повім, і поцілунку не дам Тобі, як Юда, але як розбійник і сповідую Тебе. Пом'яни мене, Господи, коли прийдеш у царстві Твоїм. Пом'яни мене, Владико, коли прийдеш у царстві Твоїм. Пом'яни мене, святий, коли прийдеш у царстві Твоїм. Нехай не на суд і не на осудження буде мені причастя святих Твоїх тайн, Господи, а на зцілення душі і тіла. Боже, будь милостивий до мене грішного. Алілуя. Алілуя.
Алілуя. Бо Господі появився нам.
Чесного чисто тіла і крові Господа
Лине пісня про Ісуса, про діла Його пригорнуся цілим серцем для Ісуса, серце, душу і життя, і навік, Господи, щоб ми співали славу Твою, бо Ти сподобив нас причаститися святих Твоїх божественних, безсмертних і животворчих та славу Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Голови.
Христос, істинний Бог наш, молитву своєї Матері чесної, славного Рука протечі, Христелі Івана, святих славних славних апостолів, во святих Отця нашого Івана, Златоустого архієпископа Константинополя і храму Успення Матері Божої блажених, священномученика Миколая, мученика Володимира і преподобного отця нашого Олімпія Стовпника, типами звершимо.
Дух мій тривожиться мені, серце моє жахається мені всередині. Я згадую дні давні, роздум'я над усіма вчинками Твоїми, і над ділами рук Твоїх міркую. До Тебе простягаю мої руки, моя душа, мов спрагла земля, Тебе жадає. Вислухай мене скоро, Господи, бо знемагає дух мій. Не крий Твого обличчя від мене, щоб я не став, як ті, що сходять у яму. Дай мені вранці відчути Твою милість, бо я на Тебе покладаюсь. Кажи мені дорогу, якою слід мені ходити, бо до Тебе я підношу мою душу. Спаси мене, Господи, від ворогів моїх, бо до Тебе прибігаю. Живи мене, Господи, мене Твого раду, справедливості Твоєї виведи з скорботи мою душу. І в гніві Твоєму знищ моїх супротивників, і вигуби всіх гнобителів душі моєї, бо я Твій слуга. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Мученик мій, Господи Володимир, у своїм стражданні прийняв нетлінний вінок від Тебе, Бога нашого. Мавши бо Твою силу, він переміг мучителів і подолав нікчемне зухвальство демонів, його молитвами спаси душу.
Будьмо
Праведник квітнутиме, немов пальма, він виженеться вгору, мов кедр ливанський.
Посаджені в Господнім домі, на дворах нашому квітнитимуть.
Праведник квітнутиме, немов пальма, він виженеться вгору, мов кедр ливанський.
Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Хваліте Бога святині Його, хваліте Його тверді сили Його.
Усе, що живе, нехай хвалить Господа.
І що удостоїлися ми слуг Євангелія, Господа Бога молім.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Премудрість простої Євангелія, мир усім.
І Духові Твоєму.
Від Луки Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні, сказав Господь своїм учням, стережіться людей, що на вас накладуть руки, і переслідувати будуть, влучити їх по синам по тюрмах, водитимуть перед царів і правителів, за діями
Жертву, наостанок же, як справжній мученик, ти все самого, як цілокалися, відвести вас від Бога, праведно і терпеливо постраждавши, сплели ви собі вінки перемоги, і тепер молитеся за душі наші.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові.
Світліші від зірниці засяяла нині, світла пам'ять Христове страстотерпців, що невидимо просвічує серця вірних, і розвіває хмари душевні діяннями благодать. Мама, палата і царський престол, Діво пречиста. Того бою появився мій Спаситель, відспали, будучи сонцем правди, бажаючи просвітити створене свій образ своєю рукою. Того мов всеславно, що здобуло собі материнське до нього довір'я.
Безнастанно моли, щоб спастися душам нашим.
Помилуй нас, Боже, з великої милості Твоєї.
Господи, помилуй.
Ще молиш зберегтися село цьому, храму цьому і всякому місту, селу, країні від голоду, загибелі, землетрусу, потопу, граду, вогню, меча, нападу, чужинців, і собні брані, людолюбний Бог наш, і в гнів свій, що спай нас і визволи нас від нежної правди своєї погибелі.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо, щоб Господь Бог наш послав блаженних мучеників Ілея Миколая, дяка Володимира, між усіма святими Господи, вислухай і помилуй. Вислухай нас, Боже, Спасителю наш, надія всіх кінців землі, тих, що на морі далеко, та в повітрі милостивий, будь милостивий, владико до гріхів наших, помилуй нас.
Помилуй.
Милостивий, чоловіколюбний Бог, тобі славу посилаємо Отцю і Сину, і Святому Духу, нині повсякчас, і на віки віків.
Амінь.
З умилінням, з умилінням усі голови приклонивши Господеві, помолімся.
Господи, помилуй.
Господи Боже, Отче Вседержителю, Ти створив людину на Твій образ і на Твою подобу, і обіцяв нам безсмертне життя і насолоду вічних благ за збереження заповідей Твоїх. Коли ми не дотримали Твоє слово, Ти послав нам свого єдинородного Сина, Господа, на третій день, і путь простелив усякій плоті воскресіння з мертвих, бо неможливо було, щоб тління держало начальника життя. Він став початком померлих, первородjenим із мертвих, і вознісся на небеса, і сів праворуч величчя Твого, і прийде віддати кожному за ділами Його. Ти увінчав слуг Твоїх, священномученика Миколая і мученика Володимира, вінками безсмертного життя за їхнє збереження Твоїх заповідей і відданість своїй пастві і церковній владі та Твоїй святій католицькій церкві. Сам і нині, Господи, молитвами блажених Твоїх священномученика Миколая і мученика Володимира, дай нам недостойним слугам Твоїм захист від усякого злого, напастей душевних, благодать і збавлення від суєти світу, Твою силу на збереження заповідей Твоїх, Твою ласку на досягнення небес.
Духа на віцю ми молимося, дай здоров'я, енергію, душевну радість, рад милосердя, бо від тебе проходить всякий добродарний, всякий звершений дар ти, бо є лікар душу тіла нашу славі подяку, ми засилаємо і спокій за пресвятим, величаєш ти духом нині повсякчас і на віки віків. Господи, помолімся.
Амінь. Господи, помилуй.
Владико, Вседержителю, святий царю, що караєш, а мітиш підопалики возносиш тілесні недуги людей виправляєш, мозку про ми молимося, немічних відвідай ласкою, проси всяк про невчинені провини волі мої, так, Господи, цілющу Твою силу з неба зійшли, і тут ось Тіла, погаси гарячку, втихомир страждання і всяку потайну неміч. Будь лікар, тут ми молимося, буде спасає з хвороби, з слабости, цілими і здоровими, даруй побожку на це волі Твоєї, бо Тобі належить молитву Спаса, слава віддаємо Отцю і Сину, і Святому Духу нині повсякчас і на віки віка. Владико, Вседержителю, лікарю душі тіл, що покажеш вознос, зціляєш, тут ми молимося немічних, відвідай милістю Твоєю, признанику Твою повзним, благослови з Пресвятим, благословиш Духом нині повсякчас і на віки віки.
Помилуй.
Ти утримайте, ти утримайте, і буде вам знов, і просіть, і дасться вами. Тому, якщо не побачите милі Твої, прос ласку, то ми молимося, сповни, добрі, бажання мирі спокій, і до ліса віддаємо Отцю Духу, Отцю і Сину Духу нині повсякчас. Духа Твого Святого з небесним благословення всі вервиці, хрестики, медалики, образки, всі речі церков.